Ну і що, всім привіт, друзі. Ось сьогодні знову вибрався на рибалку біля шумної дороги. Я тут злопав, кстати, на цьому ставочку зловив коропа. Карасів і соміків ловив походу. Хочу показати, як ловити на боковий, як я ловлю на боковий кивок і що вам для цього потрібно. Перше, це вудилище. Скажете, яке, запитаєтесь, да? Відповім. Вудилище з китайського сайту Temu. Довжиною ніби сім двадцять має бути, але тут нема сім двадцять, тут десь шість, шість з половиною метрів. Махове, так, без катушки, без нічого. Треба буде ізолента, шнур грубший, шнур тонкий, тонший, так. Е, кивок саморобний, крючки маленькі і крючки великі, мормишки. Ну і банка кукурудзи, це все, що потрібно. Зараз монтую, я закормив пару містечок і буду пробувати ловити. Хоп, єсть. Ось як обично. Сомік. Так. Ось таке сом'ятко клюнуло. Ну, як не як, але рибка є. Оп. Опа. Так, щось є. О, це вже здоровий сомік. Це вже такий хороший. Нема що казати. Цей кабан <laughs> вже нормальний, блін, тут клює. Ну що, колега, доклювався? Великий. Лапоть. Ну це вже такий, о, щось кричить трохи. На кукурудзу, ось ви представте, ось таке ловиться чудо. Всрався мені в руку якраз суп. Ай, давай. Пішов. Так, тут теж сомик. Ну ладно, пробую ще разок.
А ну, може, що ще буде? Рівно одну минуту сижу і переходжу. Якщо нічого не клює, ну то значить треба йти далі. Справа мезики. Так. Опа, є дно. Так. Два місця і дві рибці. Опа, єсть. Третя рибка. <laughs> Я хочу вам сказати, що навіть на таку вудочку такого соміка класно ловити. Гнеться капець. Відпрацьовує класно. Ну це вже трошки менше. А взяв за низ губи. За нижню губу взяв. Давай, колега, віддавай мені крючок. Отак. Так. Теж досить непоганий такий. Ну, наскільки я вже узнав, це американський сомик, сомик канальний. Ну, це капець шкідник. Я знаю, бо того, що їсть все. Ну ладно. Відпускаємо і пробуємо далі. Так, три рибці. Рибалка вдана. Тепер треба зловити ще три нормальні. <laughs> Так, щось там знову реється. Пробую опускати. Китайська вудка, все китайське, тільки саморобна, саморобний гачок нормальний і кивок.
Є підйом. Що це? Знов той самий? Так, знов самий. Ну ладно, третього хватить. Треба переходити на слідуюче місце. Ну, це ще менше. Так, уменьшаємося, не збільшуємося, тільки уменьшаємося. Так, ледь не ледь його взяв. Ось така зараза клює, але то нічого страшного. І то приємно. Давай, колега, пішов. Ми сюди приїхали за коропом попробувати, як його тут можна зловити. І чи можна його взагалі тут зловити. Так, кормлюся і переходжу далі. Так. Бачу, риється отут десь. Ну і тут десь пробуємо. Ось стрекоза літає. Так, ну що ж. Поїхали. Оп. Єсть. Теж він. Як він зачепився, ага, бачу. На супер уловиста снасть, це точно. Ловить <laughs> все. Так. Акуратно його треба брати, бо він має на плавниках, на бокових і на верхніх має такі жорсткі голки. Можна пробити собі руку. Так що його треба брати акуратно. Знов такий клюнув. Ладно, пускаємо. Що, колега? Ще б було добре, де би тут можна було помити руки. Але ми так робимо. Так, тепер треба встати. Тут має бути вже цікавіше. Оп. Краснопірочка. Ще непогано. Добре, що хоч вона підійшла, бо тут я кидав. Так, треба акуратненько її, щоб очка не пере... Так, ось така красота. Так, а ну. Тихо, вона ще сильно доста. Тихо, тихо, не, не кипішуй. Ось така красота. О.
Ось така краса. Ладно, відпускаємо. Оп. Нам ще до води добратися. Ну, вже хорошо. Ось і друга. Так, я так зрозумів, що тут тільки краснопірочка буде. У цьому містечку ось така красота. О, заклалась. Ладно, відпускаю. О! Так, колега, щось не туди трошки попала. Давай витягувати тебе. Отак. Стій, стій, стій. Так. Стій, стій. Ладно. Ну що ти? Так, пробую ще разок. Опа! Єсть. Але маленька. Це вже сама менша. Ладно. Треба підкормлюватись і... Так, ось така. Ось така красуня. Маленька, але треба її відпускати. Так, треба підкормлюватися і йти далі. Далі цікавіше. Так, спершу пробую якнайдальшу точку. Так, там пусто. Друзяки, тільки опустив, і краснопірка взяла. Не встиг до дна дотягнути, як вона вже взяла. Так, тепер її треба сюди якось дотягнути до берега. Так, коліжанка, давай тако. Отак.
Ось така красота бере. Ось яка. Ну, приємно, приємно, нема що казати. Хотілося б карасика, але ладно. І так нормально. Рибка прокльовується. Так, щось там поплило, що там поплило таке? Щур під тим берегом чи що? Ладно, перенаживляюся, знову пробую. Так, опускаю. Це, певно, краснопірка так грає. Оп. Їмив. А, це сомік. Але це вже такий нормальний. Вудочка як гнеться. Цього кабана. Я все думаю, що це там так клює? Я вже зрозумів, хто це і що він вартий. Так. Воно колега йде сюди. Будемо тебе зараз відчіпляти. Ось такий кабан клює. Так, брати його треба акуратненько, бо то що отак. Все взяв, зафіксував, відчепив. Ось такий кабанюга клює. Більше ладоні. А він так клює, інтересно, дивно. Пробую ще раз. Пек. І пек. Оп. Ладно, відпускаю. Цікаво, чи ще ж буде клювати. Так, тут пусто.
І два. А. Треба вміти попасти, бо не так то просто тут і попасти. А, зачеплюся, певно. Ну, все як обично. О. Аба, є щось? Краснопірочка знову. Якщо є краснопірка, то великої риби тут нема. Ладно. Переходимо на перше містечко. Це відпускаємо. А. Так, ось така красота. Випускаємо. Оп. Дременуло. Так, підкормлююсь. Так, яка не яка рибка, але приємно ловити і так, і так. Так що навіть якщо це і клює сомік, його теж досить приємно ловити. Так, тут були два поляки, два рибаки. Вони вже поїхали. Я думаю, що в принципі... Опа, ще один. Так, ще один. В принципі, можна закормитися там, де вони були. Трошки підкормити кукурудзою, бо то, що вони однаково корму якогось сюди та накидали. Ось таке. А, боковий кивок рулить, це так тягаю цих. Стоять, вже втоплюся.
Опа. І ще один, певно. Так. Так, ну що ж, друзі, стемняється вже. І то так нормально стемняється, що вже я кивочка. Ой, бо не дуже добре бачу. Хоп, і щось. Краснопірочка чи сомик? А, сомик. Це, певно, остання рибка на сьогодні. Ну, вже сонечко зайшло, і я нічого абсолютно не бачу. Ось такий кабан знову клюнув. Відпускаю. Так, ну пробую ще, поки він тут ловиться, ще пару, може, пару штучок зловлю. А так то я би вже пора збиратися додому. Точніше до машини, бо цей ставочок знаходиться на паркінгу. Верніше біля нього. І тут ось так можна трошки порибалити. До машини йти триста-чотириста метрів. Ну, в принципі, супер. Щоб не сидіти в кабіні, то можна ще трохи порибалити. Так. Може ще одного вдасться зловити.
Опа, є ще один. А, це вже май бойовий попався. Опа. Так. Давай, пішов. Так. Ладно, вже не зловлю. Окей, друзяки, так що ось така видалась у мене риболовля. Що можу сказати на кінець? Е, рибка брала гарно, боковий кивок працює, ж тільки е, великої мені не попадалося. Не вдалося її обдурити. Обдурила вона мене цей раз. Але і так задоволення отримав максимальне, бо навіть від такої рибки, як я ловив, да, краснопірка і сомік, задоволення, задоволення колосальне. Тим більше це вечірня риболовля, а вечором не завжди так добре бере. Переважно це має бути ранок, десь до обіду. Так що всім дякую, хто дивився, а я помаленьку змотуюсь і вматую до машини.